Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте при... привітаємо один одного пісенькою. Добрий день вам, щічки, щіп, щіп, щіп. Добрий день вам, очки, кліп, кліп, кліп. Добрий день вам, носики, біп, біп, біп. Добрий день вам, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день вам, дітки, добрий день. Малята, я для вас сьогодні приготувала казочку. Послухайте її. В одній казковій країні, у великому казковому будинку мешкали різнокольорові кульки. Усі вони були дуже різними. Познайомтесь, малята, жовта кулька, Веселунчик її звуть. Музика цієї кульки завжди була весела, сонячна і радісна. Послухайте.
Jamendo dot com.
Познайомтесь, друга кулечка, Сумунчик. Вона ж завжди сумувала, і музика у неї була завжди сумна і дощова. Синя кулька, Буркутунчик, завжди сердита. І музика її була незадоволена, зла і сердита. Червона кулька, Дивунчик. Вона була завжди здивована. І музика її була чарівна, казкова і теж здивована. Фіолетова кулька, Боюнчик. Вона завжди всього боялася. І музика у неї була теж боязлива.
Кожна кулька жила у своїй квартирі. Інколи вони ходила, ходили один до одного на гостину. Одного вечора кулька Веселунчик запросила до себе гостювати інші кульки. Вона дістала свої улюблені інструменти, флейту та металофон і почала грати веселу поличку.
Jamendo dot com.
Дітки, вам сподобалась весела поличка? Подивіться, будь ласка, які інструменти грали цю поличку. Флейта. І послухайте, як вона грає. А тепер другий інструмент – металофон. Подивіться, будь ласка, як на ньому грати і як він звучить. Прислухалися кульки, почули веселу поличку і пішли на гостину зі своїм настроєм. Сумунчик прийшла сумна, буркотунчик прийшла буркотлива, боюнчик прийшла налякана, дивунчик прийшла здивована. Весела кулька завжди була в гарному настрої. По тому, який вигляд має людина, посміхається чи сумує, завжди можна з'ясувати її настрій. Так і музику можна розрізняти за її настроєм. Коли кульки прийшли на гостини до веселої кульки, весела кулька побачила не дуже гарний настрій у своїх подружок і вирішила їх розвеселити за допомогою веселої руханки. Давайте разом з кульками затанцюємо.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля.
Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля, бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову, ми веселі, завзяті малюки. Нумо, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля, у веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем пролється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову, ми веселі, завзяті малюки. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову, ми веселі, завзяті малюки.
Кулькам-подружкам дуже сподобалась весела руханка, і настрій їх покращився. Вони сілись відпочивати за святковий стіл, який приготувала весела кулька. Малята, а чим ми з вами можемо ще покрасити настрій? Звичайно, нашою осінньою пісенькою. Пригадали, як вона називається? Осінь чарівниця. Давайте пригадаємо перший куплет нашої пісеньки. Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Добре, ще раз, ще раз повторимо. Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Дуже добре. А зараз ми з вами вивчимо приспів нашої пісеньки. Послухайте його. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Добре, це була мелодія пісеньки і слова. А зараз ми з вами вивчимо слова нашої пісеньки і ритмічний рисунок. Малюнок. Яблука і груші, стиглий виноград. Давайте зараз ще раз. Яблука і груші, стиглий виноград. Добре. Осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки для усіх малят. Добре, а тепер зараз з мелодією. Яблука і груші, стиглий виноград. Повторили. Яблука і груші, стиглий виноград. Осені дарунки для усіх малят. Добре. Малята, я думаю, що наш настрій покращився за допомогою нашої пісеньки. Ось і кульки пішли з гостини у доброму настрою під веселу поличку. А нам теж з вами пора прощатися. До нових зустрічей!
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.